Виконуємо номер вісімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Поїзд рухався дві години зі швидкістю шістдесят п'ять цілих сім десятих кілометрів за годину, а потім три години зі швидкістю шістдесят дев'ять цілих дві десятих кілометрів за годину. Знайди середню швидкість поїзда протягом цього часу руху. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Знайдемо час, який витратив поїзд. Для цього два години додамо три години, дорівнює п'ять годин. Пояснюємо. Весь витрачений час. А тепер знайдемо, яку відстань подолав наш поїзд за дві години. Для цього його швидкість шістдесят п'ять цілих сім десятих кілометрів за годину помножимо на час руху на два, дві години. сім множимо на два – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять та один – тринадцять. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло сто тридцять одна ціла чотири десятих кілометрів подолав за дві години. Тепер знайдемо, яку відстань подолав поїзд за три години. Для цього його швидкість шістдесят дев'ять цілих дві десятих помножимо на час руху на три години. два множимо на три – шість, три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали, три множимо на шість – вісімнадцять, да два – двадцять. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло двісті сім цілих шість десятих кілометрів подолав за три години. Тепер знайдемо всю подолану відстань. Для цього сто тридцять одна ціла чотири десятих кілометрів додамо двісті сім цілих шість десятих кілометрів. Маємо триста тридцять дев'ять кілометрів. І пояснюємо, вся подолана відстань.
У нас є вся подолана відстань і є весь витрачений час. Знайдемо середню швидкість руху поїзда. Для цього всю подолану відстань триста тридцять дев'ять кілометрів поділимо на весь витрачений час на п'ять годин. тридцять три ділимо на п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі три. Зносимо дев'ять. тридцять дев'ять ділимо на п'ять, беремо по сім. сім множимо на п'ять буде тридцять п'ять. Виконуємо віднімання в остачі чотири. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо нуль десятих, сорок ділимо на п'ять, беремо по вісім. п'ять множимо на вісім буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло шістдесят сім цілих вісім десятих кілометрів за годину. І пояснюємо. Середня швидкість поїзда протягом його часу руху. Записуємо відповідь. шістдесят сім цілих вісім десятих кілометрів за годину. Номер вісімдесят виконано.